Йо. Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Сьогодні припнули Перемогу до дишля. Перша поїздка по селі. Подивимося, як вона буде реагувати. Ще не їхали по селі. О, тримає Дора нормально фіру. О, помалу. Перемога вже привчена до, ну, ми припинали її до кобили, в принципі, але нормально йде. Коло дишля Перемога. О, робимо такий обзорчик своїх коней. Як цей? О, по селі проїдемося трошки. Перемогу, бо я був скинув в TikTok, як Дора бігла в фірі, то там чоловік писав зняти відео, як на себе. О, помалу, Дора, ай, та не бійся, не бійся, ніц там нема, нічого тебе не з'їсть. Треба її привчати, бо вона ся нічого не бояла. Вона, в принципі, не є така шуглива. Характер має спокійний, але взяли нині ту велику фіру, фіра тягша. Але най ся привчає. Будемо косити подвір'я. Ми звітом зразу привеземо трави. Пішта. Ай. Дора хід має конкретний. Голова в небі. Помалу. О, ти, ну! Що вона витворяє? О, Дора. Дора голову тримає, як жеребець. О, помалу. Вона була досить спокійна, не знаю, що з нею ся робить. Вона якась така стала більш жива. До неї бича не треба, ліце попустив трохи, вона набирає ходу. О, о. Але треба її привчати, бо то вона чим буде старша, тим буде проблематично потім з нею і давати ради, а так вона молодша і скорше схвачує науку. О, помалу, помалу.
Перемога з страхом.
До неї бича не треба.
Біжить гарно, має хід гарний Дора. Є. Ай, так. Так, пустимо на опору, і гарна вотава, будемо пасти до вечора, потім вечором заберемо. О, помалу, та чого ти, курва? Люди пишуть, щоб впрягти Мілана з Дорою. Мілана з Дорою тепер не буду запрягати, бо Дора в охоті. Та й треба, щоб вони вже двоє, щоб вони вже по себе, ну, дістали ту науку, яку вони мають дістати, щоб не було з ними проблем, то не штука запрягти, то ще треба потім їх після того всього і втримати. Так, бо перше хоч їх об'їздити на поєдинку двох так, щоб я був у них впевнений, а тоді вже можна запрягати і в пару. Може, колись при нагоді запряжу, так бо як буде хтось, якийсь колега буде, або хто, щоб потримати туди-сюди, бо самому трохи то неудобно. О, фіру, бо Дора, ну, фіру тримає вона добре, навчив добре її фіру тримати. Проблем так як нема з нею. Тягнути, я думаю, вона теж буде непогано. Має потенціал такий. Хоча, як бачите, до неї не треба. Можна сказати, що, ну, їдемо по селі, не шугається, не боїться нічого. Так само і Перемогу можна. Перемога може і трошки у нас є, що вона цілий час коло кобили в полі. Теж так, ну, не шугається, щоб чогось шугалася. Їжте!
Є. Не файно було, а? Дивися, щоб було файно вже. Є у нас трави. Їдемо косити коси, опору косити. Але заодно коні трави привеземо. О, Мілан пасе коло хати. Уроки Дора сприймає добре, навіть можна сказати, дуже добре. Проблем я з нею не мав ніяких з першого разу. Трошки були там таке з поворотами, але як бачите, зараз на даний час вона себе поводить як стара кобила. Нагрузки ми їй ніякої не даємо. Саме тягше, що вона робить, то вона може привезти фіру трави. Поставили для неї задачу. Періодично запрягаємо раз там в 2 дні, раз в 3 дні. О, Влад вже обрізає виноград. А ми маємо тут бігай! Все ноги трясуть, курче, на тому, о, скут. О. От ми і прибули до місця призначення. О, гай. Гай. Ми прибули, віжте, ми прибули до місця призначення. Приїхали на місце. О, о. О, тримай, на лісі. Тримайте. О, тримайте! О! Дивіться, курче, я тебе запущу фіру.
Іди підстав. На, тримай до цього.
Не треба, тримай кобилу, вона буде тримати. Ми прибули на місце призначення. Тут от трави у нас позаростали. Будемо трохи коні пасти. Буде менше косити. Така наші, от наші такі красуні. Нагадую, Перемога продається. Який має Перемога перед. Теж буде моцна кобила. Кобила файної крові. Йде по добрих конях. Такий от передище має у нас Дора. Дора наша молодець.
Потрошки будемо її привчати до праці, потрошки, потрошки, потрошки. Та й дасть Бог, буде все добре. Помаленьку, помаленьку, та й ми будемо працювати. От такі в нас справи. Наразі дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Гарного вам перегляду. До нових зустрічей. Слава Україні! О, Дора! Слава Україні! Все буде Україна!